Всім привіт! У нас на вулиці дощ, тож я вирішив познімати вам невеличкий ролик з підвалу. Ну, колись я майже всі свої ролики знімав. Що там за спиною <laughs> показувати не буду, тому що там не прибрано. Тут, як можете бачити, циферки. Там двоє курчат по ліліпутах. Ну і все остальне каченята. Тут в мене каченята. Ну, скажімо так, три окраси нормальні мускусів, це коричневий, білий, лаванда. І троє каченят від е, голубої сімейки. Вона мене просто в цьому році шокує. У мене немає, ну, у мене від них тільки одне голубе каченя там бігає. І то буде, походу, качур. Мені треба качечки, тому що я буду цих виміняти. І я, ну, я взагалі ще не знаю, чи я буду лишати собі голубий колір качок. Поки що думаю. Точно знаю, що я залишу коричневих і голубих, е, коричневих і білих. І лаванду ще спробую раз лишити, тому що цього року, на жаль, в мене по лаванді дуже багато нехороших цих вражень, так як вони мене дуже погано, дуже слабо сиділи. Ну, зараз в мене тут їх трошечки є, от двоє зразу сидять, от там сидять декілька. Ну, помагає тут мені, доповідає. Сидить біля своєї мадами. Оцей там пішов їсти. Що ти жопу показуєш? Покажись нормально. Покажись. Не хочу. Тут в мене ще ходять. Ну, оце від е, мого цього качура, який мені дуже подобається, цей великий мій мікс старопольської і руанської, старопольського, ні, старопольської качки і руанського качура, якщо я не помиляюся, може наоборот. Ну, от цей мікс старопольських і руанських. За один тільки від мене бігає, чубатих в мене декілька бігає. Бігунків у мене тут також декілька бігає. Одна з цих мамульок переїде до голубого качура. Цікаво, що мені вийде по цьому міксі, тому що Качур хоч і голубий, ну він... Ну там в мене бачу декілька качаків інших по міксах приїхало, на жаль. Тож тепер після другої дорослої ліньки стало це замітно. Качур у мене виходить мікс. Качка була голуба, а качур, походу, був шоколадний, тому що такі є відтінки шоколадні на плечах у нього і на хвості. То закинув до нього якусь з цих качок. Ну, може, вже й ту закину, що великих водить. Тільки там треба буде е, нормально знизу зав'язати сітку, щоб каченята не, не виходили до сусідів. Тому що коли вона є, то вони до неї вертаються. А як її не буде, то вони вже можуть піти з кінцями. Ось калдак. Хто питався, які калдаки? Ці калдаки старші від всіх каченят на днів десять. Ось всього що сердечко там на голові. І ото калдак. У мене їх два. Зараз спробую зблизити. От. Бачите, бігає, ганяє всіх. Оце калдак. Ну, ніби вони так зараз нічим не відрізняються. Ну, побачимо, які вони будуть, коли виростуть. Ну, от калдак біжить. От. Чорно-білий. З красивою такою кольоровою головою. Хто це буде, ще невідомо. Ну, вже чекаю, не дочекаюсь. Красунчик. Спробую зараз знову поговорити з вами на тему е- розведення тварин в Польщі. До речі, вчора дізнався такий цікавий момент, що в Польщі не можна усипляти собак. Не дозволяють. Ну як, можна, але там вже, якщо дуже прямо страшна ситуація, там не знати, що робиться. А так, то ні, у мене, ну це я тільки узнав вчора на роботі, мені сказала жінка, що її, що її син возив свою стару собаку до ветеринара, тому що там вже дуже стара собака, вона там, ну, в неї там вже вона, вона не витримує взагалі нічого в собі, гадить де тільки може. А сильні болі собака має, прям пищить. Вони вже цього всього не, ви, ну, не витримали, перевели її в Фу, перевели її в гараж. Але собаки, ну, час, час від часу такі болі, що собака настільки сильно кричить, що вони з гаражу чують в дім. Це, здається, там, ну, от ця мамулька і переїде зараз до качура. Раз їй так принципово, щоб... Ну, тому що я сьогодні підсадив менших каченят з-під лампи сюди, тому що вони там вже жарять, їм там, ну, там не хотіли вони бути. Ну, ось як можете бачити, різниця от між тими двома виводками ось така. Ну, вони там вже сиділи в самому куті, просто стікали від лампи, як куди тільки можуть. Я вирішив їх сюди пустити. Ну, оця прийняла нормально, взагалі не реагує на нікого. Ну, а ось ця ходить їх дзьобає, бо вони їй не подобаються. Тож, кину її до качура, хай там сидить. Ну, добре, знову відволікся на цей, на іншу тему. Гараж від дому, як вона сказала, там декілька метрів. Ну, і одну собаку чути все одно, тож вони не витримали. Погрузили собаку в машину, поїхали до ветеринара і просили, щоб він її усипив. Ну, ветеринар сказав, що так, чому її усиплять, як от вона ще ходить, ще серйозних проблем з нею я не бачу, тож хай живе. Ну, сказали, дайте хоча б якісь знеболюючі чи ще щось, тому що собака мучиться, ну, собака постійно кричить, шкода тварини. Ну, то він сказав, що, на жаль, ну, що у них зараз останнього такого чогось немає, щоб їй дати, тож хай потерпить і до побачення. Все, от така допомога зараз тут. Тож в Польщі дуже от іменно тварини мають якісь такі великі привілегії, що тут люди жаліються, що вони не мають настільки великих привілегій, як тварини. Це не те, що от я зараз сказав, що не хочуть, а взагалі, ну от, якщо ви їдете автомобілем, і вам з кущів вибігає на дорогу їжачок, ну і ви не побачили, переїхали, ну і взагалі не замітили навіть, що там щось у вас під колесом шльопнуло, так скажімо, що ви там когось переїхали, ну і собі спокійно їдете далі. Це зафіксувала машина, яка їхала за вами, або це зафіксувала якась камера, або ще щось. Це вам коштуватиме п'ять тисяч штрафу. Тому що ви повинні зупинитися. Ну, тобто, переїхати їжака — це так само, як збити людину.
Ви повинні зупинитися, включити аварійку, поставити цей трикутник п'ятдесят метрів від, від цього від авто, викликати поліцію, скору, сказати, в якій місцевості, якщо ви, ну, якщо ви їдете здалека, не знаєте, яка місцевість, дзвоните в сто дванадцять, тоді до вас приїжджає наряд і дивиться, що там сталося. Якщо ви це зробили не спеціально, то, ну, але зробили так все, як повинно бути, то вам нічого не буде, просто там дуже багато документів треба буде підписати і так далі. Але якщо ж ви е, не, ну, збили їжачка, там, косулю, білку, будь-яку тварину, собаку, кішку, будь-що. Чи це дика тварина, чи це домашня тварина, і ви не зупинились після цього, то і це зафіксували якісь камери там, чи ще якісь, ну, люди побачили, це вам коштуватиме п'ять тисяч злотих штрафу. Якщо ж ви це зробили спеціально, ну, бо різні бувають випадки там, мається на, ну, не мається на увазі, що ви от їхали спеціально за, там, за кішкою, щоб її переїхати. Ну, хоча й такі індивідууми є, ну. Мається на увазі, що якщо там в певній далекості від вас була тварина, і ви не загальмували, щоб її пропустити там чи ще щось, ну ви її вже бачили. І ви могли загальмувати, стати, зупинитися і все остальне, ви цього не зробили, і через це тварина загинула, то вам грозить три роки ув'язнення. Щодо штрафу я вже не знаю, але точно знаю, що от на три роки вас посадять тільки через те, що ви не затормози-, не загальмували для того, щоб тварина спокійно могла перейти через дорогу чи ще щось. А тут так часом буває, що можна просто стояти хвилин двадцять і тварина буде стояти на вас дивитися. А гнати тварину ви не можете, тому що це також являється... Е... Я забув, як це називається. Погане відношення до тварин чи що. Ви не можете на них кричати, ви не можете їм сигналити, ви не можете нічого робити, ви просто повинні стати і чекати, коли вона собі захоче піти. Або вже там, якщо на зустрічній смузі немає машин, то постарайтеся якось її повільно об'їхати. Ну, також, щоб її не зашкодити.
Ось такі тут правила в тварин. Е, На тварин домашніх не можна кричати. Також, тобто, якщо от собака там, не знаю, вам щось нашкодила чи ще щось, ви не маєте права на неї повишувати голос, ви не маєте, ну, я вже нічого не говорю про те, що ви можете її вдарити там чи ще щось. Такого взагалі не може бути. Тому що, якщо сусід це зніме на відео, ну, це само собою, що вас залишать без цієї тваринки, або взагалі без всіх тварин вас залишать. Плюс буде якийсь там штраф, ну, який я не знаю, не уточнював, не дивився, не шукав. Ну, також штраф буде. Е, от, наприклад, як моя собака постійно мені робить шкоду, тобто і любить залізти, з'їсти яйця у курнику, любить порвати мені сюди сітку, любить мені все порозтягувати, але я на неї не можу кричати, я не можу їй нічого сказати, я не можу її вдарити, тому що сусіди знімуться на відео, і в мене будуть великі проблеми. Це два хлопчика. Дамочки вже сидять якийсь там час. Давайте ще я вам зразу розповім про реєстрацію там тварин. Постараюся те, то, що я знаю, дещо я вже навіть от, записав. Курей можна тримати для власних потреб або як хобі. Максимальна кількість вісімдесят штук. Без реєстрації, без такого, но продавати ви від них нічого не можете. Тому що ви скажете, тільки тримаєте для себе, для своїх потреб і так далі. Ну, це типа не курей, а взагалі всієї птиці. У мене зараз отут бігає їх штук багато. Я не знаю, скільки тут бігає, їх не рахував. Хотів бліснути умом, но я реально забув. Точно знаю, що великих було двадцять п'ять з цими качками, і тепер ще до них приїхали малі, плюс цесарки, плюс двоє курчат. Цесарок, якщо я не помиляюсь, штук тринадцять. Така в мене мішанка кукурудзи, пшениця. <clears throat> На вулиці дощ падає, падає і не перестає. Тому що це лавандове каченятко, воно не лавандове. Воно якесь світліше. Ну, побачимо, може срібне буде. Е, якщо у вас буде... А, то, так, давайте далі. Якщо у вас птиці більше, а, мається на увазі птиці, якій більше восьми місяців, тобто це птиця, яка вже є репродуктором, яка вже там дає, дає яйця і може розмножуватися. Тому що молодняка, ну, може бути скільки, ну, скільки, скільки є, стільки є, ну, це ж молодняк. Виросли, забили та й все. А от іменно дорослої птиці вісімдесят максимум, це вже просто згора, скільки дозволено. Хоча кажуть, що от оптималочка п'ятдесят, тому що навіть якщо вже більше п'ятдесяти, то вже можуть зацепитися, а чому так багато, а наше пану стільки і так далі. Е, якщо у вас їх буде більше, і ви це не зголосите там в ці органи різні, і вам, ну, не будете мати ідентифікаційний номер, то це вам коштуватиме від три тисячі двісті злотих штрафу до тринадцяти тисяч злотих штрафу. Кози, вівці, свині, корови, якщо є навіть хоча б одна штука в рамках хобі, ну тобто от вам сподобалося, вам подобається там за нею доглядати, от вам просто от, от тримаєте собі там одну коровинку, так скажімо, собі для душі, щоб ото просто була у вас. Це вам все одно потрібно номер ідентифікації господарства е- і кульчики, обов'язково кульчики. Якщо це просто так для себе, то це два звичайні кульчики. Якщо це на продаж, там, якщо це буде на продаж, в, маєте на увазі інші країни, це в лівому вусі звичайний кульчик, в правому вусі електронний, електричний кульчик. Тобто, щоб тварину можна було відстежувати. Ну і, звичайно, ви повинні зголосити місце утримання, ну, тобто місце, в якому будете утримувати чи то птицю, чи то корову, чи то свиню, чи то козу, чи то вівцю, чи то коня. Це все реєструється, ну, від одної штуки, це кози, свині, вівці, корови, коні. От все, що рогате, копитне, це все. Птиця це вісімдесят голів. Незалежно там індики, цесарки, кури, гуси, качки, павліни, страуси, вісімдесят.
Якщо, ну, в принципі, якщо навіть будете мати одну козу і ви там не, не зареєструєтесь, ні нічого, то так як такого штрафу вам е, ця організація не виставить, просто напишуть відомість до місцевого ветеринара, ну, тобто не місцевого, а головного по місту. Бо ж є сільський ветеринар, а є головний, який там сидить у місті, там в якомусь бюрку. То висилають йому відомість, а тоді він вже сам приймає рішення, чи вас штрафувати, чи ні. Ну це злотих п'ятсот коштуватиме штраф. Ну, тобто це буде штраф в вигляді п'ятисот злотих. За незголошення, що у вас там є одна коза, яка у вас там бігає і радує ваше око. А якщо вас зловлять на продажі, ну то, то буде біда. Це великі штрафи і так далі. Хоча дуже багато людей продає, не реєструє господарства і так далі, і нормально собі живуть. Ну, от, ну, скажу, так сильно за це ще, ну, не взялися. І найближчих років чотири-п'ять кажуть, що такого не буде. А от вже потім, з навіть двадцять шостого року, коли вже ведуть електронну цю всю електронний моніторинг тварин, тобто вже не треба буде тримати, ну, вписувати в книжці, ото це ж ця спеціальна книжка, де ви вписуєте отака то корова, від неї є ось ці, ось ці, ось ці, ось ці в мене, ось то, ну там, тобто якщо це вже якась там розведення чи ще щось, ну там вже вписуєте ото родоводи, оце все в книжці спеціальні. двадцять шостого, з першого січня двадцять шостого року буде введено, буде, ну, закон вже прийнятий, він буде введений, введений в дію в січні двадцять шостого року, коли все перейде на м- електронний варіант. Якщо хтось не зможе, то це спокійно можна буде прийти до ветеринара, він вам покаже, пояснить, допоможе і так далі. Ви подзвоните в спеціальну службу, вони вас через телефон проконсультують, якщо вам недалеко, то можете до них також будете під, ну, то можна буде до них під'їхати. Чому я скажу можете? Тому що якщо ми підемо в Євросоюз, а ми туди підемо, тому що немає іншого виходу, по-іншому не може бути, то це також буде вже і з нами. Тож, я це вже на собі трошечки відчув, ці всі красоти європейського життя, так скажімо, з господарством. Хочу поділитися трошечки з вами, щоб ви вже були готові до того, що вас трошечки будуть притісняти. Так як е, Одне теля без кульчик, ну, випадок от іменно в моєму селі, тут де я зараз проживаю, декілька років тому мені вже розказали, що був такий випадок. Тут є чоловік, який купляє собі декілька бичків, на, на, можна навіть декілька свиней купити собі на рік, щоб ріже потім продає. Ну, купляють, ну, розкупляють нього все зразу, тому що тут таким ніхто не займається, тільки він один. Так як от, наприклад, у мене, що я цього року з птицею декілька разів виїжджав на базар, а все остальне в мене продавалось на дому, тому що ніхто птицею не займається. Нікому цього не потрібно, всі чекають, щоб вже були, ну, хоча б ось такі, вже підросші, щоб не треба ні лампочки, ні нічого. І купляють. Ну, звичайно, є люди, які хочуть ось таких маленьких, жовтеньких, красивих, які можуть собі поставити лампочку, які не лінуються купити інфрачервону цю лампу, обігрівачку, і зробити ящичок там метр на метр і отримати там декілька штук пташенят собі, там курчат каченят, то, то вони не можуть собі дозволити. Тому що, щоб зробити, вони зроблять, а купити немає де, тому що великої птиці ніхто не утримує для того, щоб потім продавати молодняк, тому що ніхто цим не хоче займатися. Ну, так скажу, до мене приїжджали за птицею за шістдесят з чимось кілометрів. Тому що я був до них найближче. Це до мене приїжджали по бігунка і по цих моїх м'ясних міксах. По каченятах, по каченятах м'ясних міксах, от іменно вони хотіли цих. Ну, не мала де купити, тож їхали аж до мене. І дуже дякували, що я зайнявся таким, що я все ж таки вирішив продавати суточних, а не тримати там до якогось певного часу, тому що от вони шукали іменно суточних, як, так як, ну, трьохтижневих, ну, багато є там продається, чи той самий бройлер, тому що суточного бройлера тут в Польщі не купиш, інкубаційне яйце в Польщі не купиш. Це або їхати в Чехію, Литва, Латвія, Естонія. В цих країнах ще можна, в Словаччині ще можна купити, в Польщі не купити інкубаційне яйце е, бройлера. Чи це КОП п'ятсот, чи це Рос триста вісім, чи ще якісь там інші, чи це інкубаційне яйце Муларда, чи це інкубаційне яйце Пекінки, Голубі фаворити в них появилися тільки минулого року, качки. До цього часу в них їх не було взагалі. Тому, коли от зараз люди бачать каченят голубого кольору, то вони на них кидаються як неадекватні. У мене було декілька. То в мене їх забирали зразу, саме іменно їх казали, взагалі якийсь цікавий колір, що це за колір, я їм казав, який це колір, показував світлини, то вони взагалі були в шоці, що такі кольори є. Тому що вони всі звикли бачити білих з чорною плямкою на голові, або чисто білих. А зрідка от в них ось ці строкаті є, і коричневі ще деколи попадаються, але це дуже рідко. Ну, от щоб кольорових, то в них, на жаль, немає. Ну і от дикий колір, це стандартний, тобто такий як староукраїнська, старопольська, це, ну, дикого кольору качки. Ну і все. Тож, якщо б цього року все було добре з інкубаторами, то в мене були б хороші продажі. Так, на жаль, через те, що інкубатори мене підвели, і підвели сильно, дуже я в них розчарувався, то є як є. Ось такі, друзі, в мене справи. Наговорив вже дуже багато. Не знаю, якщо я щось почав говорити і не договорив, або ви б хотіли щось почути в більш розкритій формі, тому що вам було от іменно це цікаво, я його не розкрив, то, будь ласка, напишіть. Я постараюсь назбирати, ну, наскільки зможу інформації про них. І тоді вам напишу. Ну, як напишу, тоді вам розповім. Ну, я собі запишу, хотів сказати, і вам розповім. Так, ну, зараз цю качку вже кину до качура, тому що вона реально дуже сильно ганяє молодих, маленьких цих каченят. Це мені не подобається. Тож, зараз її кину, хай сидить з тим качуром. Ось ця спокійно ставиться, от прям біля неї стоїть, чешеться, от, от <laughs> взагалі на неї заскочило. Я ось ця ганяє, на жаль. Все, друзі, всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Люблю, обіймаю. От. Дама серця вилетіла. До нових зустрічей.